От мене раз було, що кран в мене протікав, і я викликав з сайта якогось, типа, найкрутіші сантехніки в світі.
В світі.
От такий сайт там. І я викликаю, він приїжджає, він каже: та ні, тут треба міняти кран. Е, кажу, ну, звичайно ж.
двісті гривень.
Іде кудись, товарний чек оце від руки написаний. Ну, тисячі, може, три-чотири я витратив, і він закручує.
Як?
А в мене отак ванна і раковина, ну, далі, сильно далі.
Ну-ну-ну-ну.
Він закручує мені кран, я навіть не перевірив, я думаю, ну це ж професіонал. Він такий, ну все, давайте, я пішов. Дуже швидко, знаєш, коли ти бачиш, що людина не хоче, щоб ти подивилась, що там вийшло. Він такий, все, дякую вам за... Е. І дуже швидко уходить. Я заходжу, і там кран оцей, він же і в ванну повертається, і на раковину, і він не дістає до раковини.
Ну-ну-ну.
Він отак, знаєш, коли край. І я думаю...
<laughs> Гусачок цей. <laughs>
<laughs> Да, не дістає, типа. Просто, ну, бо в мене був довгий, типа, а він якийсь... Оце ж майстер, він пішов купувати.